День українського добровольця – свято на честь українських добровольців, що відзначається в Україні 14 березня.
В цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Історія України знає багато прикладів добровольців. Одним із перших таких прикладів можна назвати Запорізьку Січ.
Ще один яскравий приклад з нової історії України – Легіон українських січових стрільців.
Найновіший приклад – це Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави. Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність.
Нині добровольцем став увесь український народ. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги.